Все, що відбувається з цією призупинкою постачання нам зброї, це не випадковість і не казус виконавця, а цілеспрямована політика адміністрації Трампа. Залишилося зрозуміти, чого конкретно цими методами вони домагаються саме зараз. Коментарі і дії посадовців з нашого боку вчора натякали на те, що для них зупинка постачання американцями зброї теж була сюрпризом, до якого готові не були. А тож всі шукали три мільйони доларів на заставу Чернишову. Яка нам зброя, яка війна. У Міноборони і Ем Зе Ес вчора повідомили, що з'ясовують і розбираються. Речник Банкової російської заспокоював, що все буде хорошо.
Поставки продолжаются. Я здесь, опять же, с вами абсолютно солидарен на сегодняшний день. Но это выглядело бы очень странно, это выглядело бы антигуманистически.
Аргумент Подоляка це антигуманістично заспокоював слабо. Він також запевняв, що у С Ш А достатньо зброї і для Ізраїлю, і для України, і Україна веде переговори про те, щоб купувати ту зброю, яку Штати не хочуть давати просто так. С Ш А, підкреслюю ще раз, офіційно аргументують призупинку постачань зброї тим, що зброї якраз не вистачає, що нібито і показав аудит. Сьогодні на тлі цієї різкої зупинки постачання зброї Політіко написало, що Сполучені Штати Америки і Україна працюють над підготовкою і організацією телефонної розмови між Трампом і Зеленським.